Всім доброго дня! п'ятнадцяте червня на календарі. Е, чи продовжуємо, чи закінчу, чи закінчимо е, бризкати сою. Вже соя тут, ділянка десять гектар. Така вже соя величенька. Це та, що сіялася е, чи першого, чи другого квітня, саме перше, яку ми сіяли. Так, чистенька, непогана. Ну, ближче туди до дороги, е, там м, то есть, багато вже появилося лободи і падалішнього соняшнику. Тут, де зараз кукуруза була, був соняшник. І тракторами щось порозтягували, що багато в мене соняшника по сої вийшло. Трошки вітерець, ну ждати вже далі нікуди, тому що лобода дме так, що е, форсунки вітрові. Вже бризкали під такі вітри. Було все нормально, надіємося, що і цей раз буде. Бо якщо далі задержимо, то тоді вже точно не, нічим не задавимо ту лободу. <clears throat> І так набовтали е, по три літри раундапу і по три кілограма селітри з прилипачом. І отаким образом бризкаємо. Стою посеред поля, тому що гони по дев'ятсот метрів, б- б- бризкаємо без джі пі ес, обично як по старинки, по меткам. Навставляли тичок, понав'язували білих мішків. Я посеред поля, як маяк, кожні чотирнадцять метрів стою. Ну і так проводяться такі роботи. По крайній мірі в нас в цьому році. Не дійшли ми ще трошки до джі пі есів, ну нічого. Настане і на нашій вулиці праздник. Щось довго не вертається. Один гон пройшов, а назад ще не їде ніяк. А ні, вже обзивається, вже чути деренчить. Видніється вже ЮМЕЗ. Іде. Так, пора готовиться тікати.
Народ, а воно якщо видно, зараз де, де трактор, воно якраз чітко видно, де лобода пообгонила сою. Тут її, ну, скажімо так, більш чим терпімо, а там он реально ліс. І такий ліс зроблений буквою Г. Е, посеред поля, я не знаю, як наче хтось посіяв ту лободу. Не знаю, камера передає, не передає, сонце вроді би і не сліпе. Ну, ото, що зеленіше, яскраве таке, ото лобода. Тут то таке невелике. Потроху, потроху. Ну, а участками ж, звісно, є капітально. Там он видно є. Хто не вірив здалека, що це лобода, дивіться, це лобода. Це трендець, тут, блядь, задавила вона сою. Просто джунглі. Зараз ми її трошки підпортимо. Настроєння і процвітання. Це хана. Отак. Дофермерувались. Так, і на кінець наших сьогодні трудових буднів. Добризкали ми десять гектар. Дві бочки опустошили. Заїхали сюди, де ми перед цим бризкали. Тут чотири гектари. І ось е, натемно пропустили ми отаку бровку. Видно, зеленіє із цього з осоту. Так що зараз трактор доїде, бо йому трошки далеченько їхати. Я газоном швидше доскакав по трасі. Зараз накриємо самою серединкою цю бровку. І все. Як то кажуть, можна вже запивати могорич. По шабашу. А там до, до слідуючих бур'янів чи, чи метеликів, чи ще якоїсь ерунди. Бо зарікатися, що це крайнє бризкання в цьому році не можна. Хто його знає, як воно поведе себе погода в подальшому. Ну, поки що так. Так що дивіться, не забувайте.